На Житомирщині стартувала кампанія по формуванню нових бойових бригад під загальною назвою «Гвардія наступу». Про це під час спільного прес-брифінгу розповів голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Загалом від Міністерства внутрішніх справ України буде сформовано вісім бригад в підрозділах Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії.
Все буде координуватися, безумовно, Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройних сил України. І бригади не створюються як альтернатива, а виключно для підсилення наших Збройних сил України.
Кожна з новостворених бригад матиме окремі завдання. Це не мобілізація, а добровільне приєднання мотивованих громадян до підрозділів для визволення окупованих територій України. Громадяни можуть обрати один з восьми підрозділів на вибір. Від Національної поліції набір здійснюватиметься до об'єднаної штурмової бригади «Лють».
Це новий воєнізований підрозділ поліції, де це загальний підрозділ, який вийдуть наші найкращі підрозділи «Сафарі», «Цунамі», легендарні вже «Луганськ-один» та інші добровольчі батальйони. Крім того, працівники підрозділів особливого призначення всіх областей без винятку виявляють велике бажання йти і також підтримувати цей підрозділ, який буде виконувати специфічні, скажімо так, для поліції завдання, але не специфічні для воєнного стану і для захисту нашої батьківщини. Це і штурмові дії, це і е, дії по виявленню диверсійних груп, з визволення наших міст.
Заступник начальника Нацполіції також зазначає, що мобільна бригада «Лють» складатиметься з двох штурмових полків, батальйону особового призначення, артилерійського полку та роти спеціального призначення. Загалом до нових батальйонів запрошують громадян віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років та в окремі бригади до шістдесяти років. Деякі підрозділи на службу також прийматимуть і жінок.
Тобто з перших днів сто відсотків особового складу почало приймати активну участь у обороні нашої держави, обороні нашого краю. З середи особовий склад і представники сьомого окремого батальйону розпочали роботу щодо формування новостворених військових підрозділів.
Щодо Державної прикордонної служби, то в рамках кампанії «Гвардія наступу» вони формуватимуть бригаду з назвою «Сталевий кордон».
Сталевий кордон на сьогоднішній день має кістяк, це з бійців, які безпосередньо приймали активну участь в бойових діях, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, керуватиме п'ятнадцятим прикордонним загоном. Він має таку умовну назву «Сталевий кордон». Валерій Падитель, який є героєм України, який був захисником Маріуполя, відповідно пройшов полон.
Записатися до однієї з восьми новостворених бригад можна буде в одному з чотирьох центрів надання адміністративних послуг або ж на офіційних сторінках управлінь.
На теперішній час у нас розгорнуті е, пункти прийому та надання інформації у ЦНАПах Житомира, Бердичева, Коростеня та Новограда. Це перше. По-друге, Звягеля, я вибачаюсь.
Звягеля.
<laughs> По-друге, це сайти усіх головних управлінь Національної поліції, Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Сайти називаються «Набір ен пе гов крапка ю а», якщо це поліція, «Набір ен ге у» і «Сталевий щит» сайт. Крім того, можна звертатись безпосередньо до найближчих підрозділів як поліції, так і прикордонної служби, так і Національної гвардії, де будуть надані роз'яснення.
Після подання заяв від громадян рекрутингові центри проводитимуть співбесіди, медичну перевірку та подальше навчання і підготовку для виконання специфічних завдань. Бойова підготовка вмотивованих громадян триватиме близько місяця. Основний кістяк новостворених бригад складають бойові офіцери, сержанти та рядовий особовий склад з досвідом ведення бойових дій. Загалом заявку на приєднання до гвардії наступу вже подали більше чотирьох тисяч громадян України. Зі свого боку військова адміністрація обіцяє забезпечувати технікою та гідною оплатою праці. Завдяки цим бригадам Україна буде повертати окуповані території на землях в усіх регіонах нашої країни.